Отакі яблучка у нас після приморозку. Яблук мало, ну вони здорові. Яблук дуже мало. І окрас набрав більш-менш раніше. Ну, по смаковим, звісно, він ще не зовсім такий, щоб аж спілий, але більш-менш хороший, вбираємо, тому що є час, значить треба зняти ну, такі яблучка. Опа. Був у нас і град цей рік. Наче й залічили, ну, як де. От такі у нас яблучка. Чемпіон. Не дуже багато. Якщо бачите, бігаємо, не рвемо, а бігаємо. Більше на вершках, чим по низинах. Окрас отакий нетиповий, тому що приморозок його сильно пришерстив. Мене радує, що якість яблука доволі висока. Ми його зможемо продати по нормальній ціні. Принаймні є ціна зараз. Такі яблучка. Зараз підійду до контейнера, покажу, які вони виходять в контейнері. Ловкі. О. Кстати, що саме цікаве, в нас обично по низинах хуже ж ситуація з морозом. А цей рік посадка містами з одної сторони, видно, як накрила, як сідав мороз, і там під посадкою сама краща ситуація. У низині. Рельєф там нижче. А тут, звісно, по вершках в основному вижило. Або десь під гілочкою заховалися класні яблучка. Так і є. Вершки. Вершки. Більше гуляємо, чим рвемо. От такий цей рік урожай яблука. Що для оптовиків практично його не буде. Буде тільки для своїх магазинчиків. Ще нема, нічого не впало. Ось одне яблуко лежить на землі. Кстати, Бог знає, чи воно впало. Мені здається, що там аж дирка до самого, до самої насінневої камери. І за того більше всього воно впало.
І ось ми спускаємося в самий низ. Вроді би по логіки тут повинно бути найменше. А тут, я скажу, навпаки, більше робиться яблук. З одної сторони, ось, з другої сторони. Тут у нас шпалери немає. І така цікава ситуація. Що найнижче місце, це ось у нас великий нахил, ось коли я стою, дорога десь вже напроти телефона. На метр півтора перепад. І тут навпаки у нас більше яблук, чим вгорі. Цікава. Цікава ситуація. І тут дивіться, низ не обмерший, так як там. А яблучка є. Зараз зайду. Тож з тої сторони більше яблук, з цієї сторони менше. Цікаво. От така. От такі яблучка. Ну, розмір зараз, бо тут у мене в руці вже двоє. Оба! Розмір яблука. Бомбезний. Любе яблуко. Доволі класне. Бачите? Це сімдесят п'ять плюс як мінімум. Є він впало якесь яблуко. Ну це ілі осами погрижене, ілі ще щось. А так, на землі я не бачу взагалі. Взагалі яблук на землі я не бачу. Зараз підійдемо до контейнера, подивимося, як вони виглядають. І отакий, виходить, чемпіон у контейнері. Ну, тут трошки різні. Є і дуже здорові. Є середні, є трошки, бачите, перетягнуті морозом. Морозом перетягнутий, ну не сильно. Трошки вони, бачите, які деформовані.